Буде навіс. Навіс Загрюка. Удар головою. І непоганий момент. І показує так лайк. Створити таку більшість при вкиданні ауту. Зараз на Денисенка передача. Здорово! Денисенко можна забивати. 1-0! Даніл Денисенко. Блискуча передача на 20, який у нас там 21 чи 22 хвилина. Не так важливо. Денисенко забиває. Кузик. Саме де Кузик буде бити. Удар! 2-0. Ні, м'яч від стійки вилітає. І ще один небезпечний момент. Андрющенко пробиває. Не влучає. Фланг пішов. Зараз Зегрюк. Денисенко. Буде простріл. Денисенко простріл! І не забиває Віктор Тригуб. Забійної хвилин. Відповідь Зорі. Шершень там. І що там пенальті показує арбітр, тому що Сергія Кіблицького і забиває. Забиває. Навіс. Удар головою. І головою ще один удар. Відбивають цей м'яч футболісти компенсовані. Є навіс і дуже невдалий. Те, що моменти були. Ух, ух. Зараз фол. І це штрафний удар ще й жовтою карткою. Навіс. Шершень пролітає повз м'яча. І а була ще є 4. А простріл Мерва! Удари вище воріт! Як же ж не забиває Віктор Тригуб. Встигає Вадим, встигає. Простріл! Удар і не влучає по м'ячу. Кузик. Мерва. Мерва простріл робить. Удар! І не забиває Олексій Безручук, тому що просто неймовірно. Передача на хід. Кузик. Кузик! Падіння. А рефері показує, що... Простріл, удар головою і знову фантастичний сейв робить Валерій Косій. Зорі витягнув. Порожні ворота, знову м'яч пролітає. М'яч в руку грає. І знову сьогодні неймовірна кількість нереалізованих моментів. Зараз Безручук. Безручук, порожні ворота. Порожні ворота. Що робить Зегрюк? Хвилини. Безручук головою забиває Олексій Безручук свій 12-й гол. Буде сьогодні бачити свій там момент. Удар головою. Гол! Захарій Захарків робить 2-2. Відібравши очки у команди, яка веде боротьбу за чемпіонство.
Будківський тоді і Джордан забили. Ну і пам'ятаємо, що там Матвій. Червона картка. Хто у нас тут? Така у нас гра вийшла із чотирма забитими м'ячами.